Одеський зоопарк готується до зими. Уже запаслися сіном, кормами для тварин та дровами для опалення. Звірів, які не можуть переносити холодні ночі, поступово переводять до теплих вольєрів. Як тварини будуть переживати зиму в умовах воєнного стану, у матеріалі Тетяни Беженар.
Першими в теплі приміщення перейшли червоновухі черепахи. Зимувати вони будуть в окремому тераріумі для рептилій. Також тут оселилися й домашні улюбленці. Їх принесли одесити, які через війну виїхали з міста.
Очень много черепах, э, игуаны, м, эублефары, гекконы, э, агамы бородатые, змеи.
Зараз постійну температуру у тераріумі підтримують за допомогою теплових ламп, а взимку вмикають обігрівачі. У разі ж знеструмлення запускають генератор.
Наша колекція складається з е, таких тварин, які переважним чином не потребують е, якоїсь додаткової якогось утеплення. Десь е, дві третини е, наших мешканців е, досить е, холодостійкі.
Як тільки на вулиці стане прохолодніше, до приміщень занесуть папуг, а декотрих птахів лише на ніч закриватимуть у вольєри, які обігріваються буржуйками або пічками. Комфортно цієї зими почуватимуть себе і леви, бо для них побудували новий вольєр із теплою підлогою.
У всіх, без винятку тварин, е, м, повинні бути укриття. Таке логовище е, чи якісь приміщення, де м, сухо, тепло, там ми закладаємо солому, краще, ніж солому, ще ні, ніхто нічого не видумав.
Із настанням прохолодних ночей працівники зоопарку кожні два дні чистять вольєри та посипають свіжу солому, а взимку – щодня.
Знаходяться наші козочки камерунські, також їхня малеча. Вони собі тут обігріваються, у них також сухо, чисто.
У чистому та сухому приміщенні, кажуть працівники зоопарку, тварини легко адаптуються до холодів, а декотрі навіть малечу народжують під час заметілі.
Малеча собі спить в доміки, солому міняємо, щоб малеча була в теплі, в сухості. І є мамки, які їх обігрівають.
Соломою та тирсою посипали підлогою вольєрі для ведмедів, а от тигри, вовки та більшість копитних не потребують утеплених приміщень, тому зимуватимуть у відкритих вольєрах, де є спеціально обладнане лігво. Слона ж незабаром переведуть до закритого опалювального приміщення, і побачити його можна буде аж навесні. Зураб Теделурі, Тетяна Беженар, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».